Іван Маликович, старосвітська балада "Із янголом на плечі". Краєм світу уночі, при Господній присвячі, хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі. Йде в ніде, в неповороття, йде лелійно, як дитя, а жене його у спину сірий маятник життя, щоб не вештав уночі при Господній присвячі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол ледь живий, а він йде і йде, хоча вже не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі, янголе, не впадь з плеча.